Ну, ось такий у нас перший момент зараз вихоплення від Пучкова. Пучко пробиває зараз і не забиває Пучко. Що стосується команди Запоріжжя, то тут е, такий склад: воротар, другий номер е, Давид Зеленський, польові гравці зараз тим часом Кумпана, Кумпан зараз пробиває, забиває зараз Кумпан там, в принципі, був рикошет від Джаняна, але думаю, що зараз на Кумпана цей м'яч запишуть. Сьогодні є капітаном, тут є певний момент, тому що сьогодні після цього таке я скажу зараз, момент у Джаніняна, він дає пас на Агакова, пробиває Агаков, і забиває зараз Агаков! Сьогоднішній іменинник, тільки я хотів про це сказати одразу. Агаков собі робить подарунок на день. Не дає йому пробити Ромача, знає чудово Ромача, що Кацап може пробити зараз. Ромача дає пас на Агакова, Агаков! Агаков пробиває і забиває зараз у ближній кут Агакова, рахунок стає у нас два один на користь форварда. одинадцять матч тривати в форматі двох таймів по дванадцять, по десять хвилин чисто час. Кожний забивати Кумпана, Кумпан, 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 Кумпан. Пробиває сам Кумпан, далі добиває Кумпан, зрештою забиває Кумпан. Не став він зараз віддавати пас на Мізіна, забив сам Кумпан. Поновилася зараз гра після тайм-ауту, який брав тренерський штаб форварда. Зараз ця команда намагається прийти до своєї атаки, але зараз помиляються запорожці. І зараз Хмельник, тому що, зокрема, Бадан віддає зараз пас на Кумпана, Кумпан, Кумпан пробиває зараз Зеленський. Хоча сам Максим Чубінський є вихованцем Віталія Олійника. Містера червоної картки. Зараз Кумпан тим часом забиває у нас зі штрафного. І рахунок стає три два на користь команди з Хмельника. Саме вихованцем, тому що за манерою суддівства, що Чубінський, що Олійник. Однак тим часом у нас забиває, у нас знову Кумпан. І це от Рожево-чорні зараз контратака може бути, і зараз іде перед Агаков, Агаков, Агаков пробиває, зараз забиває Агаков! Агаков відповідає зараз Кумпану своїм хет-трик. Романча. Романча зараз сам іде Романча, далі сам іде Романча, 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 Романча пробиває сам Завадський на місце. Знову таки команда з Хмельника атакує, але помиляється в нижній передачі. Пучков набирає зараз хід, Пучков, Пучков, Пучков пробиває зараз Завадський рятує. Іде перед вже команда з Хмельника, але помиляється низькоклонний зараз Форвард атакує у відповідь зараз моменту Джаняна, може бути Джанян, Джанінян, Джанян зупиняється зараз, він йде пас на Романчу, Романча, далі на Пучкова, йде Пучков, зараз має простір, але йде пас на Романчу, Романча пробиває, не збиває зараз Романча. Ну і зараз дальній удар знову від Романча, знову за... Луцик зараз на ударній позиції, Луцик пробиває! Отже, розпочався у нас ще на другий тайм матч між командами Форвард Запоріжжя та ДЮСШ Хмільник. Нагадаю, що це поєдинок за третє місце Кубку Ліги U-одинадцять. Зараз Форвард іде вперед, пробиває зараз Агаков зараз на цей удар від Романчі.
Пробиває зараз Романча на поперечну, м'яч просвистів. Джанян. Пас на Романчу. Знову Джанян. Джанян зараз помиляється, він на Мізін пробиває, але забиває зараз Мізін. Там не було Агаркова в тій зоні, куди відбивав цей м'яч Джанян. Удар далі, зараз Кумпан не забиває, дві стійки рятує зараз тут. чотири три поки що у нас рахунок у цьому поєдинку між командами Форвард та ДЮСШ Хмільник. Зараз тим часом мають Кумпана, зараз він. Агарков зараз тут у нас момент може бути, зараз пробиває Кумпана. Цього разу Пучко прострілює, зараз Романча забиває! Владислав Романча таки забиває свій гол у цій зустрічі. На місце Кубку Ліги U-eleven зараз йде перед Форвард, Пучко пробиває, зараз іде постріл був. Не вдало грає зараз Завадський, може зараз буде момент, пробиває Агаркова, але його удар блокується. Добиває Джаніняна і зараз. Зіграв зараз цей кутовий гравці Форварда прострілює, зараз Романча, і зараз Пучко пробиває, Завадський тягнеться м'ячі. Через Пучкова грає він, знову Романча. Агарков. Агарков. Пас на Романчу, той далі йде на Пучко, Пучко! Пучко пробиває, зараз не забиває Пучко! Пучко, зараз він під пресингом був, але зараз такий прихоплює м'яч Богдан, пробиває Богдан, зараз Зеленський на місці. Грає, ну і зрештою далі Кумпан на м'ячі, Пучков. Відбирає м'яч Пучко, зараз Агарков сам іде, Агарков, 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 пас на Пучко, Пучко, далі далі передачі Джаранінян! Ален Джанінян зараз забиває у нас п'ятий гол своєї команди. Виправляється він за свій автогол. Зрештою, останні секунди у нас впливають, і зараз він захищається, Форвард, захищається все ж таки він, і зрештою, що тут у нас? Тут у нас виникають вже емоції між Купаном та Романчею, але разом з тим